Усім привіт! Сьогодні у нас з вами нарешті порівняння Doogee D K десять та Ulefone Armor двадцять три Ultra. Два фотофлагмани, які навіть по дизайну мають дуже багато чого спільного. І звісно ж, у цьому порівнянні акцентувати найбільшу увагу я хочу на фото-відео можливостях, адже якщо раніше Ulefone Armor двадцять три Ultra я вважав прям королем фото-відеозйомки, то тепер Doogee відверто так нагло, прям можна сказати, заявляють, що ні, ми тепер королі. От і подивимось, хто з них знімає по факту краще.
Подивіться на ці два гаджети візуально, особливо на розміщення камер, їх кількість, зазубрення навколо подіуму з камерами. Так, дійсно дуже схожі смартфони. Та й в цілому вони досить тонкі, стильні, і якщо говорити про захист, тут точно треба чохол, бо ця випираюча камера це, ну таке.
Погодьтесь, що обидва ці смартфони виглядають ну дуже-дуже схоже. Ці смартфони мають задні панелі, які дуже схожі, у них однакові вставки з камерами майже, у них в цілому товщина корпусу навіть дванадцять і сім міліметрів, вони дуже схожі, та й ціна плюс-мінус у них однакова. Якщо пробігтись коротко по технічним характеристикам, то єдина ключова відмінність — це, звичайно ж, AMOLED дисплей у Doogee D K десять, це все зрозуміло і так. Але в іншому процесор той самий Dimensity вісім тисяч двадцять, пам'ять така сама, п'ятсот дванадцять постійна, дванадцять гігабайт оперативка, акумулятори плюс-мінус такі ж самі насправді, трошечки більше п'яти тисяч міліампер годин. Тобто обидва ці смартфони — це смартфони на один день використання. До речі, обидва смартфони підтримують швидку як бездротову, так і дротову зарядку. Бездротова у нас п'ятдесят ват, а дротова сто двадцять ват. Обидва ці смартфони за п'ятнадцять хвилин заряджаються до ста відсотків. Це дуже круто. Мені насправді важко сказати, який смартфон в користуванні мені сподобався більше, але все ж трошки приваблює Doogee за рахунок AMOLED дисплею та ще й сто двадцять герц. А так, в цілому, по загальних відчуттях, апарати дуже схожі, приємні, швидкі, ну і, коротше кажучи, дуже максимально схожі апарати. Ну і звісно ж, найцікавіше — це камери. Обидва смартфони мають основний модуль п'ятдесятимегапіксельний Samsung джі ен один. Хоча, якщо порівнювати реальні фото приклади, то ми побачимо, що програмно смартфони дуже відрізняються по своїй обробці. До речі, обидва смартфони мають функцію нічної зйомки, проте цей режим порівнювати я не хочу, тому що тут Ulefone просто дуже сильно полетів вперед. В Doogee щось в цьому апараті не сильно вийшло. А от що стосується основної камери, то мене дуже порадувало і здивувало те, що смартфон від компанії Doogee жодну фотку не пересвітлив, а Ulefone в тих самих сценаріях зйомки місцями прям дуже-дуже сильно лажав. Але якщо говорити про відеозйомку, то плюс-мінус, до речі, чіткість однакова, проте в плані стабілізації Ulefone все одно виграє. Так, зараз у нас буде приклад порівняння відео. Цей звук, що ви зараз чуєте, зроблено на Doogee D K десять. А тепер поговоримо в мікрофон Ulefone двадцять три Ultra. Цікаво, яка буде між ними різниця в якості звучання. Ну і, звичайно ж, стабілізація та все інше також дуже-дуже цікаво.
Будемо дивитися з вами різні сценарії зйомки, щоб можна було максимально порівняти якість цих двох смартфонів.
Перший приклад фото зроблено в умовах недостатньої освітленості, і тут, на моє велике здивування, Doogee зробив трішки чіткіший знімок. По кольорам, до речі, Doogee також ближчий до оригіналу, бо ж в юліфонівському знімку забагато червоного відтінку на столі. Наступне фото також зроблене в кімнаті при денному світлі, і його не те, щоб супер було багато. Подивіться на різницю у білому кольорі. У Doogee він дуже темний, ближче до сірого, ніж до білого. Але зробивши доволі солідне збільшення, я хочу сказати одне. Так, захищені смартфони навчились уже знімати чітко та якісно. Ulefone тут трохи пересвітлює, Doogee більш темні тони дає. А от наступне фото, зроблене на вулиці, дуже гарно демонструє основні моменти роботи алгоритмів. Doogee дійсно боїться пересвітити якісь місця, тому все фото в нього в цілому помітно темніше. Ulefone же пішов іншим шляхом, все доволі світле, і так, місцями трохи пересвітлене. І тут я навіть не знаю, яке фото краще в плані освітлення, бо ж чіткість тут плюс-мінус однакова, обирати вам. Наступне фото, і знов ми бачимо різну передачу кольору на автомобілі. І перше, що мені прийшло в голову, Doogee якось більш кіношно, більш художньо знімає. І от у даному випадку мені це більше до вподоби. Якщо Ulefone пересвітлює деякі місця, витягуючи середні тони, наприклад на підкрилку, то Doogee з цим не париться, тут просто темрява. Зате в цілому фото виглядає більш правильно, як на мене.
Тож, як виявилось, смартфон Doogee D K десять знімає дійсно круто, і Doogee не збрехали, сказавши нам, що це буде просто новий рівень мобільної фотографії. Ну, принаймні для захищених смартфонів. Тепер я точно можу його називати одним із сучасних фотофлагманів захищених. Ціна цих двох смартфонів плюс-мінус однакова. Doogee трошечки зараз дорожчий, ну, принаймні через те, що в нього AMOLED дисплей на сто двадцять герц. Але в цілому вони плюс-мінус однакові. Єдине, що за рахунок того ж AMOLED дисплею користуватися на сонці ним трошки зручніше. Ну а що ви скажете з приводу порівняння цих двох фотофлагманів? Чи очікували ви від Doogee таких крутих фотографій? Напишіть, будь ласка, це обов'язково в коментарях. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!